Покровський напрямок. Що заважає перемогти росіян, Зе Се У перемогти росіян на Покровському напрямку? Скажіть, покажіть, які перешкоди. Туз жезлів, добре. Двойка пентаклей, шляхи відкриті, втрати. Раніше не було чим воювати, багато жертв, смерті, що дуже багато людей гине. Давно погано. Ворог буде тікати в тому напрямку, у нас будуть перемоги і буде, ну, хороші новини з того напрямку, що ворог тікає. Скажіть, покажіть, які ще перешкоди. Перешкоди є, але ця територія буде вся звільнена і ворог буде тікати. І сім пентаклей, що відбуваються зараз дії, навіть то, що на території Росії знищують літаки, там склади, нафтобази, то це дуже впливає на цей напрямок, і що буде звільнено повністю. Це карта, і що... І при тому, що наша перемога виходить. Так. Прибираю перешкоди, заперечую, заперечую, заперечую. Раніше було погано, зараз стане краще. Заперечую. Це то, що вороги будуть тікати. Це добре, це то, що погано вже давно там. Це прибираю, заперечую, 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 заперечую. Щось вони там думають з цим ядерною зброєю, куди її скинуть. Росіяни, там в них спори йдуть, застосовувати чи не застосовувати. Заперечую, всі за і проти звішуються. Заперечую. Мені фонить ядерною зброєю Покровський напрямок і Курський. Перекриваю. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити всі території на Покровському напрямку від рашистів і вигнати їх звідти. По Верховному суду буде так. Все, що заважає перемогти росіян на Покровському напрямку, прибираю. Перешкод більше нема. Нехай всі шляхи для наших воїнів, для Збройних сил України будуть відкриті. Все, що їм потрібно, або щось краще для них, хай без перешкод проявляється в їхньому житті. Вищі сили, бережіть військових, всіх, що обороняють Покровський напрямок, які Воюють на Покровському напрямку. Бережіть, захищайте, і щоб живі неушкоджені повернулись додому. Янголи-охоронці, прошу, будь ласка, бережіть кожного нашого військового. Від кулі, від дрону, від снаряду, від кабу, від фабу, від ракет ворожих, від дронів, щоб всі живі повернулись додому. Буде так і так є, перешкод більше нема. Так, Куп'янський, Лиманський напрямки ще подивимось. Скажіть, покажіть, що заважає. Так. Це нічого не означає, просто я вже втомилась. Що розсипались карти, це нічого страшного, так буває. Скажіть, покажіть, що заважає перемогти росіян на Куп'янському напрямку. Скажіть, покажіть Куп'янський напрямок, що заважає Збройним силам України перемогти на Куп'янському напрямку і вигнати російські війська з цього напрямку, скажіть. Так, хорошо, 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 але повільно. Є ті, хто зливає інформацію, предателі. Так, це хорошо. Не дуже гарне забезпечення, не вистачає зброї, дають мало, впритик. Вийшла перемога, що це перемога наша, все погане завершиться. Таємниця скрита, закрита, не можна казати. Так. Якісь маневри, про які не можна розповідати. І то, що не будуть казати, секрети, обманюють ворога, правосуддя. На тому напрямку є хтось, хто зливає інформацію, йому навмисно кажуть якусь дезінформацію, і там, ну, все не так, як кажеться, там навмисно щось відбувається так, як... Ой, так, щоб ворога вводити в оману. Знають, хто зливає інформацію, предатель. Хтось, я так розумію, хто має керівну якусь посаду, хто може на щось впливати, його дурять. Ось, і він якусь дезінформацію дає ворогу, і там різко все зміниться, і там буде, буде така ситуація, що дуже швидко ворога оттуда викинуть. Наступ буде. Ворог буде тікати, дуже швидко буде тікати, буде неожиданно. Про це буде в новинах. Шість жезлів, перемога.
Тут ем, дві шестерочки, бачите, ну це півроку, півроку. Все в ці півроку, протягом півроку. Прибираю перешкоди. Той, хто зливає інформацію, його будуть судити. Зараз його використовують, потім будуть судити. Прибираю негатив. Заперечую, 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 заперечую. Той, хто шкодив, і за нього довго не, ну, все погано там було, що всі ходи знали. Маніпуляції. Заперечую, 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 заперечую. Тепер його викрито, буде там поміняється ситуація. Перекриваю, прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України перемогти на Куп'янському напрямку, прибрати ворога з цієї території раз і назавжди. Перешкод більше нема. І вищі сили бережіть військових, щоб всі живі неушкоджені повернулись додому. Божого захисту прошу. Янголи-охоронці, бережіть кожного. Та буде так і так єсть. Так, Лиманський напрямок. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам України вибити ворога з Лиманського напрямку раз і назавжди. Скажіть, покажіть Лиманський напрямок. Які перешкоди на шляхах у наших військових? Покажіть. Окуповані території. Так, Лиманський напрямок. Буде уміряність, що там щось дипломатично буде вирішуватись. Все одно руйнування будуть гатити. Так, тут показано, що ворог буде тікати. Ворог буде тікати. Туз кубків теж добре, десять пентаклів. То, що зараз ще не дуже там, стосовно зброї і всього іншого, на майбутнє буде дуже гарна ситуація. Все, що потрібно для того, щоб ворога вибити, дадуть. І буде свято. Ну, свято таке якесь не, не стопроцентне.
Так, будуть поставки того, що треба, туди, куди треба. Наступ буде в роботі. Чого дев'ятка кубків? Що нам буде заважати? Скажіть, покажіть. А, це мені показують період. Осінь. Восени. Щось буде відбуватися восени, що нам сподобається. Виб'ють ворогів. Да, ворог буде тікати. Ворог, як закінчаться вороги, закінчиться ким воювати, будуть якісь новини про це. І тут карти виходять такі, ну, коли фізично вони тікають звідти, відходять, фізично відводять війська. По уміряності це може бути досягнуто якоюсь дипломатією, до речі, що домовляться. Так, заперечую весь негатив, знімаю, анулюю все зле лихе, все, що шкодить, все, що руйнує, все, що заважає ворогам тікати з території нашої. Заперечую. Це перешкоди заперечую. Сльози. Сльози за тим, за втратами, дуже багато руйнувань, заперечую. Уміряність – це дипломатія, то, що подковерні ігри про це домовляються. Так, ваші мрії здійсняться, підготовка йде і впливає. То, що як збирають по крупіночки, то, що дасть результат, щоб ця війна скінчилась і звільнити території окуповані. Заперечую. Є загроза того, що таки можуть застосувати ядерну зброю. Заперечую. Зараз подивимося ще питання, що чи буде застосована ядерна зброя росіянами яка-небудь. Так, перекриваю, весь негатив знімаю, анулюю вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають нашим військовим отримати перемогу, вигнати ворога з Лиманського напряму. Напрямку по Верховному суду буде так і так є. І бережіть кожного військового, захищайте, щоб всі живі, неушкоджені, наші військові українські, щоб всі живі, неушкоджені, повернулись додому. Янгол-охоронець, будь ласка, бережи, охороняй кожного військового, що боронить Україну на Лиманському напрямку по Верховному суду буде так і так єсть. Буде так. Бережи від кабів, від фабів, від дронів ворожих, від ракет, від снарядів, від куль ворожих.